Толян Крипто пише, тобто можна розраховуватись в будь-якій кав'ярні. Ну пішли зараз перевіримо це. Знайдемо будь-яку кав'ярню, і яка нам тут сподобається, і розрахуємось картою Trust. Так, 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 де це тут не бачу поки нічого. А он є якийсь Stories and Coffee. Добрий день.
Добрий день. Що бажаєте замовити?
Е, так, давайте мені, будь ласка, капучино середнє. І ось цього поцлика, десертик цей.
Хорошо.
У вас криптовалюта тут проходить?
Да, все проходить.
І крипта теж?
Думаю, да, пройде все.
Думаєте, давайте спробуємо.
Давайте подивимося. Прошу, бажайте.
Чикс. Зараз подивимось, пройде, не пройде. Ну, чек якийсь виліз.
Я думаю, пройшло, так.
Пройшла. Все, чекаю тоді. Ось якщо зайти в гаманець.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.